Білий халат давно надягали?
Та да. Я його і бачив то давно, не то що одягав.
Що найважче для вас на війні?
Крім того, що бронік, каска і автомат реально заважають в роботі, <laughs> таких особливих якихось незручностей я не відчув. Тобто, як працювати на швидкій в місті Києві, що, що тут. Ну, тобто, і тут, і там може прилетіти. Однакова ситуація. Тобто, я б не сказав, що воно якось так критично впливає. Тобто, ти все одно вклинюєшся в роботу і особливо вже не звертаєш уваги на, на те, що тебе оточує. І це, напевно, ну, напевно, це все ж таки і є найважче, тому що в наших реаліях на оточуюче середовище треба звертати особливу увагу.
А ви допомогли б пораненому ворогу?
Вже були такі ситуації.
Були, а що ви відчували в цей момент?
Хотілося добити, але не можна.
А що відчуваєте до наших поранених?
А, гордість. Гордість за те, що я можу е- йому допомогти. Знаєш, ти відчуваєш себе на своєму місці. От ти відчуваєш себе потрібним тут і зараз. Ти відчуваєш радість за те, що ти можеш йому допомогти, що ти знаєш, як це зробити, що у тебе достатньо вмінь і знань для того, щоб надати певний рівень допомоги. Ти відчуваєш... Е... Та, в принципі, з ними, от навіть якщо з будь-яким бійцем нашим поспілкуватись, от, які поранені там або діючі, то настільки високий ступінь мотивації, настільки високий ступінь самовіддачі, що ти від них настільки заряджаєшся, що у тебе у самого немає бажання відпочивати і десь зупинитися, сказати, та ну його, я стомився. Ні, <laughs> нема цього. Взагалі. Тобто, от просто спілкування навіть з нашими бійцями, от, і от коли ти з ними навіть спілкуєшся, то байдуже з якого підрозділу боєць, от всі настільки заряджені, мотивовані. Я пам'ятаю, боєць до нас там лікарю, а він, ну, наступив на ліпісток. Він поступає до нас на стабілізаційний пункт і такий: лікарю, давай так, по-швидкому. десять хвилин і я повернувся. Ну, так, щоб, каже, бо у мене там бої тривають, мені треба назад. <laughs> Fuck, ну ти, ну, нога пошкоджена, і ти розумієш, що ти йому пояснюєш, кажеш, друже, ні, так не вийде.
А там нога пошкоджена.
Тобі доведеться пару місяців відпочити, кажу.
От. І насправді, тобто, от бійці, бійці в більшості випадків такі, що вони кажуть, та ну, давай, швиденько, док там, заштопай, і я назад. Ну, воно мотивує, воно насправді мотивує. Просто от таке ставлення навіть бійців, коли... І він же ж сам чудово розуміє, що ну, травма у нього ніфіга не проста. Ти їм то пояснюєш, кажеш, що друже, братику, буквально два-три місяці і ти можеш стати до строю, але ці два-три місяці тобі треба вичекати, тобі треба долікуватися і все. Бували випадки, коли бійці, банально кажучи, там е- з якимись там, ну, ще більш-менш легшими та пошкодженнями, то вони тікають банально з лікарні, хочуть і вертаються назад в підрозділ. Тобто таке своєрідне С З Ч навпаки. <laughs> Розумієш?
Що для військового медика важливо?
Знаєш, важке питання, напевно, напевно, все ж таки. Е, як на мене, в першу чергу важлива, важливий розум, важливий твій рівень знань і важлива кмітливість. Тобто, от саме для військових медиків, я думаю, що це першочергове. І не треба забувати, що медицина є медициною, а не, перепрошую, полігоном для тренування навичок.
Угу.
Це треба пам'ятати. Це завжди треба пам'ятати, що кожен боєць, його чекає його родина. І ти не маєш права е, допускати помилок. Ти не маєш права е, робити щось, що може принести шкоду. Тобто оце оцінка завжди в медицині, ти, от особливо, напевно, от в професії реаніматологів, анестезіологів, завжди йде боротьба думки щодо того, наскільки ти зможеш принести користь над шкодою. Тобто треба розуміти, коли, як і де ти можеш застосувати той чи інший препарат, коли ти можеш застосувати те чи інше своє знання. Треба досить правильно, влучно і вчасно оцінювати стан. Особливо, от, що стосується оцінки стану, це стосується не тільки лікарів, не тільки медсестер, не тільки кваліфікований медичний персонал. Особливо стосується і бойових медиків, тому що з цим є певні проблеми, і ми з цим постійно боремося. Тобто нам доводиться постійно навчати бойових медиків, нам постійно доводиться їх тренувати, постійно звертати увагу на якісь помилки, які вони допустили, якщо, ну, якщо вони були допущені. Е, є, звичайно, такі бойові медики, що там огонь, огонь, просто. От. Е, але їх, на жаль, не так багато, як хотілося б.
Всі бійці проходять, ну, там, базову якусь підготовку з такмеду.
Поки боєць не попаде в умови, в бойові умови, він, напевно, не до кінця розуміє, для чого йому ці знання.
Угу.
І це призводить до певних похибок, помилок в навчаннях. Чому? Тому що на саме медицину бійці звертають меншу увагу під час навчань. І їм здається, що ці знання їм, ну, не знадобляться. Знаєш, воно може попасти в когось, але не в мене. Це, на жаль, розповсюджене враження і ні до чого доброго воно зазвичай не призводить. Я не знаю, як в інших підрозділах, давай так, ну от, щоб я не був голослівним, я можу відповісти, наприклад, за нашу бригаду, е- за те, що я в курсі от по своєму підрозділу. Е- що в ідеалі, коли боєць приходить без ліків. Чому? Тому що, ну, наявність у нього ліків свідчить про певну низку хронічних захворювань. Тобто в залежності від підбору препаратів. А, тому, ну, тут треба ще розібратися, які йому потрібні, які не потрібні, які він приймає постійно, які він не приймав взагалі, але взяв на всяк випадок. Їх не можна використовувати просто так від «я хочу». Це перше. Друге, е, у нас, е, в принципі, немає бійця, який би не мав особистої аптечки. Тобто сформованої особистої аптечки. З нормальними турнікетами, на відміну від того, що там говорять в пресі, що там у нас турнікети гівняні, та немає їх. Ну, я їх не бачив. Я бачив кучу різного китайського хламу, але так, щоб нам їх централізовано видавали, я б не сказав. На перших, на першопочатках, коли волонтерський рух був досить такий не, не згуртований ще, то купували все, що прийдеться. Да, тоді була така ситуація. Зараз такої ситуації немає. А, наразі і волонтери чудово розуміють, що конкретно нам потрібно, і забезпечення наше чудово розуміє, що конкретно нам потрібно. В, то, в тому числі, ну от, аптечки. В принципі, я не зустрічав так абсолютно гівняних аптечок. Не можу такого сказати. Е, всі аптечки, які у нас формуються, навіть якщо у нас приходить аптечка, яка там не повністю сформована по розхідних матеріалах, ми її доповнюємо. Тобто у нас є з чого, це не проблема абсолютно. І ми вже видаємо бійцю готову аптечку, яка є е, робоча. Просто бери і користуйся в разі потреби. У нас є бійці, які вміють їх губити або не слідкувати за особистими речима. Ми видаємо, у нас є бійці, які, на яких записано по п'ять, по шість аптечок. От так, щоб зрозуміти. А, це, це, це капець.
Були досить такі напружені дні, і поступало там, ну, досить достатня кількість поранених, скажімо так. Було багато роботи. І тут бах, і годин шість-вісім, ну ні, нікого нема. Ну от просто нікого нема. І ми так, ну, аж, аж розслабились трохи, чи, чи як, ну от якось так. І тут приходить боєць, лягає на кушетку. Сам приходить, його ніхто не привіз, він сам прийшов, ліг на кушетку. <laughs> Значить, наші санітари до нього підбігли. В один момент він позбувся всього одягу, з нього його просто зрізали. Ну, це є така оглядова метода, скажімо. З нього просто зрізається весь одяг. Боєць переляканий <laughs> дивиться на то все. Каже, як? За що? Чого? А ми дивимось, ну вже лікарі всі дивимось, ми не можемо знайти поранення на ньому.
Так, а що виявилося?
Тобто, реально не можемо знайти на ньому жодної, <laughs> жодної подряпини. Кажемо, так чекай, а що сталося? Він, та в мене спина боліла, я взагалі прийшов, бо спина болить.
Чимсь намазать. <laughs>
Ну, а до нього поставили вже як до пораненого бійця, і тобто, ну, оцей от, знаєш, такий...
Ну так, як. Давай шук- шукати все.
Да, тобто його роздягнули, ну, видали йому інший одяг, і він пішов собі, вже потім полікували, і він, він собі повернувся до підрозділу.
Угу.
Але сам нюанс, <laughs> знаєш, от.
Да.
Це називається, я от, ну, в нашій сфері це називається профдеформація, коли ти вже не оцінюєш, ну, от особливо те, що стосується середнього і молодшого медперсоналу, їм, ну, вони дуже часто не оцінюють важкість.
Добре.
От до них поступив боєць, попав боєць, значить все, треба зробити, от все, як книжка пише. А, ну, я тобі скажу, краще так.
Угу.
Краще так. Ми краще видамо ще, один, ще одну форму одягу, ніж е, провтикаємо яких, якісь там поранення.
Були ситуації, коли оця швидкість виручала прям.
Да, дуже багато таких ситуацій, і насправді воно постійно.
Мабуть, постійно все-таки, да. Угу.
І е, коли весь персонал працює як швейцарський годинник, це ідеально. Чому? Тому що е, коли от ти бачиш, бойові медики, знаєш, тобі його доставляють, ну, в залежності від тактичної обстановки, да, от максимально швидко. Але в залежності від обстановки вони тобі його стараються доставити максимально цілісним, максимально швидко. Бувають такі ситуації, коли це вже буквально от останні хвилини, коли можна було хоч щось зробити. І оця швидкість, вона виручає, вона дуже виручає. Вона виручає Критично, критично, скажімо так. Ми коли прийшли, то, в принципі, от, у нас була купа різноманітного брухту, який там набагато старший за мене, скажімо. І були такі унікальні речі, які я тільки в музеї історії медицини міг зустрічати раніше. А, ну, от настільки вони унікальні. Після того, як ми вже створили свій колектив, і е, навіть мої забезпеченці почали співпрацювати із шпиталями, і з волонтерами ну, е, поглиблено, і у нас з'явилась вже більш-менш нормальна апаратура, нормальне забезпечення, тобто і ШВЛ, який здатний працювати в автономному режимі, е, монітор, відсмоктувачі, електровідсмоктувачі, там ручні, механічні відсмоктувачі. Тобто оснащення для роботи, от для мене особисто, як для анестезіолога, в принципі, майже всього достатньо. Да, є певні там питання щодо досить специфічних препаратів, але це питання зараз вирішується ще на, на рівні ка ем ес. Я думаю, що найближчим часом воно буде остаточно вирішено. І в принципі, в принципі, е, тобто нам здало, вдалося е, зробити от з тої групи, що нас зібралась от з воєнкоматів, нам вдалося зробити цілком дієву робочу структуру. Зусиллями всього підрозділу ми зробили з себе, ми самі з себе зліпили роту. Медичну роту, за яку, знаєш, не соромно. У нас стабілізаційний пункт достатньо близько знаходиться до лінії фронту, тому у нас е, батальйонна медицина, вона менше застосована. І, по суті, роті набагато зручніше і швидше доставити до нас в стабілізаційний пункт напряму, ніж е, поки ми будемо там встановлювати ще певні там точки передачі, перекладання і так далі. Тобто батальйони співпрацюють з нами напряму, е, е, роти привозять до нас, і батальйони вже співпрацюють з нами напряму. Тобто допомагають нам на стабілізаційному пункті і так далі. Тобто це у нас така, знаєш, у нас там е, досить крупна така хороша розвинута структура, ну, яка працює досить якісно. Це, ну, зібрались не тільки наша бригада, ще є одна бригада, яка працює разом з нами там. І е, так само з високопрофесійними спеціалістами, е, з якими просто одне задоволення працювати. Я не кажу, що ми там не несемо втрат, що ми там всі безсмертні і так далі. Ні, це неправда. Е, однозначно брехати я не буду, але і професійність хлопців, і професійність е, Організованість в роботі, воно зростає з кожним днем. Банально кажучи, навіть з кожною годиною. Можуть мінятись, знаєш, от на нашому напрямку можуть мінятись там шпиталі, може мінятись. Але якось воно, знаєш, воно не вкрай боляче відчувається за рахунок того, що ти знаєш, що на твоєму рівні з тобою твої хлопці. Перед тобою, тобто, банально кажучи, досить непогано підготовлені бойові медики, які постійно підготовлюються далі. На подальших рівнях, тобто лікарі так само, які не пасуть задніх отнюдь, ну і вони здатні зробити просто нереальні речі. І це плюс, це позитив, це коли от є оця довіра між, е, між етапами евака, це, це шикарно. В цивільному житті ти такого рідко де зустрінеш. Чому? Тому що між, наприклад, швидкою і стаціонаром це глуха стіна непорозуміння. Я що коли працював на швидкій, мені було трошки важко зрозуміти стаціонар. Коли я працював в стаціонарі, мені місцями ставало важко зрозуміти швидку. Але от поки ти не попрацюєш і там, і там, ти не зрозумієш, от. Але межа там колосальна. Тобто в цивільному житті це набагато вираженіше. А в наших умовах у нас нині, у нас немає такого, у нас є взаємопорозуміння абсолютне. Тобто, банально кажучи, я на своєму етапі я можу приїхати в шпиталь, і в шпиталі мене розуміють. І в шпиталі мені не питають, якого хера ти приперся. Розумієш? Тобто я привіз бійця, і все, і це як... Це, ну,
Це круто.
це справді круто. Такої, такої самовіддачі від лікарів в цивільному житті я рідко коли зустрічав.